Наразі робота правоохоронних органів на Закарпатті скоординована таким чином, що дозволяє не лише затримувати окремих організаторів, а й виводити з гри цілі групи, які роками могли б працювати в регіоні, якби залишалися поза увагою правоохоронців. Лише з першого липня правоохоронними органами викрито понад тридцять схем незаконного переправлення через держкордон чоловіків призивного віку. Повідомлено про підозри сорока восьми організаторам та їх спільникам, сорок чотири з яких взято під варту. Загалом, тільки в рамках цих кримінальних проваджень не допущено втечу понад ста військовозобов'язаних. Загальна сума неправомірної вигоди, яку отримали викриті зловмисники, складає майже двісті тридцять тисяч доларів США. Тільки нещодавно прокурорами скеровано до суду обвинувальні акти щодо трьох інспекторів Закарпатської митниці, які планували налагодити канали втечі від мобілізації. За одним фактом, митник та його знайомий працівник іншого правоохоронного органу отримали тридцять дві тисячі доларів США за незаконне перенаправлення двох військовозобов'язаних. Двоє інших митників затримані при організації незаконної втечі киянина до Угорщини за вісім тисяч доларів США. Прокуратура Закарпаття і надалі буде проводити системну титанічну роботу з виявлення даних порушень на даному напрямку роботи. Ми не будемо зупинятися на виявлених фактах і будемо припиняти всі нелегальні канали перенаправлення військовозобов'язаних незаконно через державний кордон України.